В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, що веселяться всі полонини, широкі поля, синії моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос жито, пшениця, що пустить колос, буде пускати, доки ми будем колідувати. Ми коліднички чесно вважаймо, гімн колідницький гарно співаймо. Ці коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали. На Різдво рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, пісню співає, на коліднички ще й поглядає. Ми коліднички чесно вважаймо, срібні барточки вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Бо коліднички веселі люди, і колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля, пісні вростають, як та тополя. Пісні вростають, будуть вростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь посвітить трави росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідуєм ще й веселенько, бо То Божі слова, є українська рідна мова. Колядочка, то Божі слова, є українська рідна мова.
Дивно, як це Різдво приносить щось особливе.
Так, мамо, це час див, чи не так?
Так, справжні дива трапляються у різдвяну ніч.
Але чому саме в Різдво трапляються такі чудеса?
Тому що Різдво — це свято любові, добра й надії. Це час, коли серця стають відкритими для див і віри у найкраще.
О, я також хочу вірити у дива.
Так, дитино, на Різдво навіть звичайні речі можуть перетворитися у справжні дива.
Мамо, мамо, це ж ангели! Мамо, мамо, це ж ангели! Справжнісінькі ангели!
Спокійно, ми ангели, послані, щоб бути поруч із вами у цю особливу ніч.
Ангели? Чи справді ви до нас прийшли?
Так, ми тут, щоб бути з вами і нести світло добра і любові у цей час.
Але чому саме ви прийшли до нас?
Ми прийшли, щоб бути поруч із вами у цю різдвяну ніч, нести благословення та захищати від будь-яких труднощів.
У цей особливий час, коли серця наповнюються надією, ми хочемо подарувати вам світло, любов і добро.
Це так чарівно! Але чому саме ми отримали такий дарунок?
Ми приходимо до тих, хто вірить у дива. Цю ніч ми з вами, нехай вона буде наповнена радістю та добром.